Добрий день, колеги. Мене звати Рощина Наталія, я лікар-косметолог, щелепно-лицевий хірург. І сьогодні в нас дуже цікава тема – це слухати або прислухатися. Тож, давайте почнемо по порядку. До вас приходить пацієнт, неважливо, чи то він первинний, або саме у вас, або прийшов від іншого косметолога. Він прийшов до вас з якоюсь ідеєю. Спочатку потрібно вислухати його, потім розпитати анамнез та всі деталі щодо процедури, яку він хоче. Чи то вона побачила це в інстаграмі та вирішила, що це їй потрібно, або її подруга сказала, або просто її щось турбує на обличчі, якась зона. Потім ми маємо зробити огляд пацієнта, це дуже важливо. І вже тільки після огляду ми маємо висловити свою думку щодо тієї чи іної процедури. І тут дуже важливо, ми не маємо переконувати пацієнта. Ми лише можемо настільки професійно та грамотно преподнести свою відповідь медичну, щоб в нього не залишилося коливань щодо вибору та необхідності цієї процедури. Це ми говоримо за 90% випадків. Ще є ось ці 10%, які, що б ти їм не казав, вона все одно хоче те, що вона хоче. Раніше я дуже нервувала з цього приводу, чому людина мене не чує. Я їй тлумачу, ми говоримо півгодини, годину. Ти віддаєш всього себе людині, доводячи їй свою думку, а вона каже: ні, я все одно хочу. Чому так? Ти кажеш, ні, тобі не потрібна ця процедура зараз, тобі потрібно спочатку, там, наприклад, прибрати жирові відкладення на обличчі, або вона прийшла, хоче кути нижньої щелепи, ти розумієш, ні, кажеш їй, тобі треба почати із середньої третини. Вона так, так, а потім все одно ні, я так хочу. Тож, люди, нащо витрачати свою нервову систему? Хоче вона, будь ласка, ну не зробиш ти, зробить хтось інший. Тому ви маєте лише вислухати, потім професійно довести свою думку, а потім, якщо вона все одно не згодна, то робіть, бо зробить хтось інший. За мою практику в мене був лише один випадок, коли я переступила через себе та зробила те, що не хотіла. Приходить по запису, каже, я хочу губи. Я ж питаю, який був філер, коли останній раз була корекція. Вона все розповідає, каже, в мене був Juvederm Retouch. Я ж питаю, а що зараз будемо колоти? Вона каже, ну що у вас тут найдешевше?
Я кажу, ну нейраміс. Я не кажу, от мені нейраміс. Я ніколи не вскриваю шприц, поки не зроблю огляд. Я бачу повну міграцію філера і над губою, і в слизову. Тому, звісно, я її не переконую, але кажу, що я не буду це робити, це чужі помилки або не помилки, бо так сталося. Вам потрібно просто розчинити, давайте розчинимо, ви прийдете через 2 тижні і ми зробимо нові гарні губи. Вона психанула, вона пішла, ну то і все. Вже, мабуть, місяць пройшов, блекаут, летять ракети, працює ПВО, холодно. Посередах я у себе в салоні не працюю, але дівчатка кажуть, що дуже просила жінка, вона дзвонила і вона їде, їй срочно потрібно саме сьогодні. Я приїхала в салон, переодягаюся, стою, ми її чекаємо, дзвінок у двері, кажу, ракети летять, ПВО, тобто людей немає в салоні, всі в підвалах. Заходить вона і каже, я прийшла за губами. І я дивлюся, а в мене такі розпач, я не знаю, що робити, в мене немає слів.
No! God, please, no! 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 No!
Вона заходить і що, ну, що мені їй казати? Ну я ж вже все сказала. І що, я зробила ці губи, це був треш, мені не подобалась ця робота, звісно. Єдине, що я їй сказала під кінець процедури, це нікому не кажіть, що це зробила я. Це був єдиний випадок. А взагалі, слава Богу, всі пацієнти в мене адекватні, контингент дуже хороший. В мене не буває людей, які хочуть оці великі об'єми, які я не люблю на обличчі. Слухайте своїх пацієнтів, прислухайтесь до них, висловлюйте грамотно свою медичну думку, але не витрачайте свої нервові клітини, бо ви не зможете вставити свій мозок тому пацієнту.